Слава Ісусу Христу! Я знову вас всіх вітаю на нашій спільній молитві, на цьому вечірній молитві нашої молитовної варти. І запрошую до цієї короткої розважання, роздумів, як певний підсумок того, як я прожив сьогоднішній день. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слово – це сукупність характеру. Це все, чим людина є і чим стане. Колись, коли я навчався в семінарії, я був свідком однієї неприємної ситуації. Ситуація, в якій людина, вимовивши слово, завдала великого болю іншій і завдала болю такого, що ця інша особа готова була побити того, хто це сказав. Цим словом був матюк. Причому не дуже такий приємний матюк. Це була компанія людей, і один сказав з них, матюк пов'язаний з матір'ю. Я не хочу його говорити, але він звучав дуже вульгарно. Інший, коли це почув, підійшов і сказав, каже, ти образив мою маму. Ти мені сказав це слово, завдавши мені болю і образи, тим, що ти обізвав мою маму. І він каже, я готовий тебе вбити за це. Знаєте, потрібно було докласти трошки зусиль, не трошки, а багато зусиль, щоб вгамувати пристрасті. І в той момент я зрозумів, наскільки слово є страшною зброєю. Наскільки слово можемо благословити, дарувати людині життя, але й одним словом ми можемо вбити людину. І от саме те, що є всередині в мені, як каже архієпископ Фултон Шин, що слово – це сукупність характеру, тобто який ти є за характером, такі слова в тебе вилітають. І саме ця сукупність, та внутрішня сукупність твоїх цінностей, твоїх емоцій, вони виливаються в твої слова.
Коли людина не контролює, не думає над тим, що є всередині в неї, значить вона і не думає над тим, що вона говорить. Якщо людина не задумується над своїм внутрішнім світом, не задумується над своїми емоціями, те, чим вона живе, значить вона не задумується над словами, які вона промовляє. І той, хто промовляє матюки з легкістю, каже, що це як зв'язка слів. Ця людина є пустою. Ця людина не задумується над тим, що в неї є. Ця людина не задумується над тим, що вона може дати іншим. Але слово, воно дарує життя. Так як Господь Бог сказав слово і постало це життя. Як Ісус Христос сказав слово, примножились хліби, і люди були врятовані від голоду. Так слово може і забрати життя. Тим, що людина проклинає, тим, що людина матюкається, тим, що людина говорить брехню. Ця війна постала із слова брехні. І всі ці 10 років, уже 11 рік, нам говорить слово брехню про цю війну. І один з моментів брехні – це коли нам вкладають в мозок, в голову, а яка різниця? Це оце слово, оці слова, які вбивають. І люди, які промовляють, яка різниця, це люди, які вбивають життя. Життя в самому собі, в першу чергу. Тому що їм байдуже. Люди, які кажуть, а яка різниця, це люди, які нічого не хочуть дарувати іншим. Це люди, які не хочуть берегти життя. Байдужість породжує байдужі слова. Байдужість і відсутність внутрішніх цінностей, ось відсутність цього духовного світу породжує пусті слова. Слова, які руйнують, слова, які завдають болю, слова, які вбивають. Як це змінити? Тільки через молитву. Тільки через наповнення себе життям.
А наповнити себе життям ми можемо через любов. Наповнити себе життям ми можемо через те, що я промовляю свідомі життєдайні слова, слова благословення, слова подяки, слова, в яких я виражаю підтримку комусь, слова, в яких я визнаю гідність іншої особи. Бо все це є в мені закладено тоді. Моє слово – це ключ, який відкриває двері моєї душі. Моє слово, воно показує всім, хто перед ними стоїть. Тож уважно слухаймо, чи слова моїх оточуючих, тих людей, з якими я спілкуюсь, дарують життя, чи вони говорять про пустоту, чи вони говорять про приниження. І саме через те слово, яке ми чуємо, ми пізнаємо, хто перед нами – друг, товариш чи ворог. Тож слухаймо Слово, наповнюємо себе добрим Словом і будьмо тими, хто промовляє Слово життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. А завтра даруй нам день перемоги. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!